Вітаю вас на каналі cook idea. Давайте сьогодні з вами приготуємо дуже смачний та простий салат. Готується легко та швидко. Для початку будемо нарізати овочі. Тепер нарізаємо перець. Для цього салатика беремо червону цибульку і нарізаємо на шматочки. Нарізаємо ароматну кінзу. Який аромат кінзи. Нарізаємо смачну помідорку. Найголовніше в цьому салаті – це його соус. Давайте його готувати. Нам потрібно волоський горіх, трохи водички, хмелі сунелі, чесник, один зубчик, сіль за смаком, суміш перців. Все робимо за смаком. І ще нам знадобиться оцет винний. Додаємо 2 чайні ложки. Тепер все гарно перебиваємо. Всипаємо соус і заправляємо цей смачний салатик оливковою олією. Залишилося тільки перемішати і насолоджуватися цим найсмачнішим салатиком. Наш салатик готовий. Хрусткі огірочки, ароматна кінза, стиглі помідори, болгарський перець та найсмачніша заправка робить цей салат дійсно смачним, а головне корисним. Обов'язково спробуй цей рецепт. А я чекаю на ваші лайки та підписку. Попереду багато смачних страв. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на cook idea!